Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїми результатами експериментів із ловлею на соску, або, як її ще називають, пробку, якими займався протягом усього сезону. Це був справжній рибацький експеримент. Замість звичного фідера я вирішив повністю перейти на ловлю саме на цю снасть. Літній сезон порадував мене непоганими трофеями. Ловив на соску немаленьких карасів. Вони активно йшли на цю снасть. І я зрозумів, що моя стратегія працює. Експерименти продовжились і восени, коли я вже був налаштований спробувати впіймати щось значно більше. У вересні соска продовжувала давати чудові результати. Лящі і синці клювали відмінно. Їх було вдосталь. Особливість цієї оснастки дозволяє залучити більших риб, і це мені якраз вдалося. Був навіть один короп вагою понад кілограм, який дав справжній бій, перш ніж опинитися у підсаці. Наприкінці жовтня і на початку листопада соска виявилася ефективною навіть для великої тарані. Її клювало більше, ніж очікувалось. Велика тараня дуже активно підходила до такої приманки, що зробило осінні риболовлі незабутніми. Цей сезон на соску виявився напрочуд вдалим. Від карася до ляща, від коропа до великої тарані, соска стала моєю улюбленою снастю. Якщо ви ще не пробували ловити на неї, рекомендую обов'язково спробувати. Удачі вам на рибалці та великих уловів! А також в додачу скажу вам, що всі секрети цієї снасті я опублікую в наступних своїх відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та залишайте коментарі про свої улюблені снасті. До зустрічі!